Так, скільки секунд потрібно, щоб людину побачити? Скільки? О, Софійка. Вісім секунд. Да? І е, Олег на початку розповів про одного ізраїльського царя, давайте його так назвемо. Пам'ятаєте, про кого він говорив на початку нашого зібрання? Про кого? Про Ірода. Про якого Ірода? Великого, да, його називали Великим. Чому Олег про нього почав в вступній частині? Зараз я скажу, давайте ми до цього дійдемо. Тему проповіді я назвав, можливо, не вийшло в мене одним чи двома словами, назва вийшла така досить велика. Це цитата із одного грузинського старого радянського фільму. Це фінальний акорд цього фільму, і там така вже в літах бабуся, вона запитала жінку, чи ця дорога веде до храму. Жінка відповіла ні, вона не йде. Тоді вона запитала, тому навіщо ця дорога, якщо вона не веде до храму? Ну, питання насправді досить глибоке. Якщо бути таким стовідсотковим прагматиком, можна сказати, ну, дороги потрібні для того, щоб нам здійснювати логістику якихось товарів, для того, щоб е, щось попало в супермаркет, для того, щоб ми могли піти купити. Дороги потрібні для того, щоб ми могли добратися до роботи. Але врешті, якщо так задуматись серйозно, то ми зупинимось на тому, що дороги потрібні для того, щоб нам прийти на роботу, заробити гроші, піти в супермаркет, потратити ці гроші, а потім знову піти на роботу, а потім знову піти в супермаркет, потратити гроші, які ми заробили, а потім знову піти на роботу. І це воно приблизно триває, так я можу продовжувати дуже довго. Ну і потім буде ще одна дорога. Коли цей цикл уже закінчиться, він розірветься, потім буде ще одна дорога, де ми будемо пасивними учасниками. Вже не ми не будемо їхати по дорозі, вже нас будуть вести. Це дорога до кладовища. Тому якщо у вашому житті, в нашому житті немає тієї дороги, яка веде до храму, то ми отак живемо, просто як білка в колесі. Просто це, воно, здається, дуже важливе, ми сильно зайняті такі, ми просто працюємо на одній роботі, на двох роботах, на трьох роботах, і ми заробляємо гроші, можемо щось і потратити і купити. Але якщо немає цієї дороги, яка веде до храму, все це життя, воно виходить таким життям. Трошки про храм ми сьогодні поговоримо з вами.
Книга Хронік, двадцять восьмий розділ. Я розкажу історію на початку будівництва Єрусалимського храму. Цар Давид підвівся і сказав: «Послухайте мене, брати мої і мій народи, я хотів збудувати затишний дім для ковчегу заповіту Господнього, який як підніжок нашому Богу, і підготував усе необхідне для будівництва. Але Бог сказав мені: ти не повинен будувати дім в ім'я моє, бо ти людина, яка вела багато воєн і проливала багато крові людської». Отже, перший персонаж, цар Давид, приблизно одна тисяча років до Різдва Христового, тобто приблизно три тисячі років від сьогодні в мінус. Цар Давид хотів збудувати храм, Бог сказав: ні, ти його не збудуєш. Але збудує твій син. І цар Соломон збудував храм. Ми зараз подивимося відео, яке показує, звичайно, не храм Соломона. Це відео з Бразилії, з Сан-Паулу, де місцева церква збудувала дім молитви по лекалам храму, який збудував Соломон. Отже, в Ізраїлі дві, три тисячі років тому назад, або тисячний рік до Різдва Христового. Уявіть собі, це в сучасному місті, він отак виглядає, ну, гарно виглядає, тобто він справляє враження. А уявіть собі тепер древній світ, коли навколо стояли одноповерхові будиночки, ці єврейські такі східної, східного будівництва, і цар Соломон збудував отаку красу. Да? Ну, можливо, там, ну, неможливо, а напевно, що підсвітки такої вечірньої не було на той час, але, ну, такий храм, він, він справляв особливе, особливе враження на всіх відвідувачів, і на євреїв, і на гостей, які приїздили, і вони дійсно були вражені, вражені отакою величчю. Дякую, Соломійка. Давайте ми прочитаємо, як це відбувалося. Отже, я хочу... Тому я, це говорить Соломон, збираюся збудувати храм в ім'я Господнє, як Господь наказував моєму батькові Давіду. Він сказав: твій син, якого я посаджу на трон, на твоє місце збудує храм в ім'я моє. Ну і цей храм ми тільки що бачили. Збудував Соломон ось такий чудовий храм. Через приблизно чотириста років Ізраїль був окупований, і цар Навуходоносор, вавилонський цар, повністю зруйнував оцей красивий храм, який ми тільки що бачили.
Ну, не цей, а такий же. От такий храм він зруйнував, уявіть собі. В якому розпачі були ізраїльтяни. Який біль на серці був. Тобто після оцієї величі, оцієї святині, яка чотириста, в якій чотириста років вони, вони ходили, підходили, в них серце раділо. Це дім нашому Богу ми збудували чотириста років. І тут приходить халдейський цар і якби все руйнує. Біда, просто біль пронизує їх серце. Через сімдесят років після цього наступна імперія прийшла, Персія, цар Кір видає декрет, який дозволяє юдеям із полону, в якому вони були, повернутися в Юдею і відбудувати Єрусалимський храм. В книзі Єздри це написано так. Коли настав сьомий місяць, люди Ізраїля, які селилися по містах, всі як один зібралися в Єрусалимі. Ісус, син Йозадака, а з ним його брати-священики Зоровавел, син Шеалтиела та брати, та його брати заходилися відбудовувати вівтар Господній в Ізраїлі, щоб можна було на ньому приносити жертви всеспалення, як було записано в законі Мойсея, людини Божої. Вони, вони встановили вівтар на тому ж місці, де він був, і раніше, оскільки боялися народів, які мешкали довкола, і приносили вони на ньому жертви всеспалення Господу вранці і ввечері. Вони почали відбудовувати храм. Да? Піднесення в народі, радість така, знаєте. Але не все було гаразд. Сусідні народи, бачачи це, вони в силу не найкращих почуттів до народу ізраїльського, вони почали їм перешкоджати. І от зараз саме про цей момент, на цьому моменті я хотів би, щоб ви зафіксували, тому що до нього я повернуся пізніше. Ми повернемося сьогодні з вами до цього моменту відновлення храму, про який сказано в книзі Єздри. Але зараз продовжу далі. Ірод Великий, Ірод Великий закінчив. Ця реконструкція тривала роками, не все виходило. І лише за в двадцять другому році до Різдва Христового Ірод Великий закінчив реконструкцію храму. Він уже не був такий величезний, не був такий помпезний, як храм Соломона. Але саме в цей храм заходив Ісус з учнями своїми, і, і учні йому сказали: які дивовижні споруди, поглянь, як багато добрих дарунків було тут принесено Богові. На те Ісус відповів: щодо того, що ви бачите, то прийде час, коли тут каменя на камені не залишиться. Все буде зруйноване.
Ісус із апостолами зайшли в цей храм, Ісус каже, да, ви радієте цьому храму, ну ось цьому, вони в такий храм заходили, це другий храм. Перший то був храм Соломона, ось це другий храм, який почав відбудовувати Єзекія, і по великому рахунку закінчилась реконструкція уже Іродом Великим. Ось в цей храм заходив Ісус з учнями, і учні раділи тому, що бачили, і вони казали, ну подивись, Ісус, яка велична споруда. Ісус каже, скоро тут не залишиться і каменя на камені. Дійсно, в сімдесятому році, ну, в шістдесят шостому підняли юдеї повстання проти римського іга, і в сімдесятому році е, римляни його жорстоко придушили, зруйнували, і дійсно все зруйнували. Це сучасна світлина, ми бачимо ось прямо по центру, це так звана стіна плачу, або стіна, фрагмент західної стіни, яка огороджувала храм. Навіть не стіна самого храму, да, а стіна, ну, по-нашому, скажімо, паркану огорожі. І то, і то, навіть оцей фрагмент огорожі, стіни, яка обрамляла сам храм, огороджувала, вона є неймовірною святинею зараз для всіх юдеїв з усього світу. Ви знаєте, що це особливе місце, де там ложать записочки з проханням, приходять, моляться при стіну, до цієї стіни. І, звичайно, всі юдеї мріють про відновлення храму, про знову відновлення тієї слави, яка була. Ось це, звичайно, дуже коротка історія ізраїльського храму. Але ми з вами зараз, да, все. У сімдесятому році храм був зруйнований, всі юдеї були розпорошені по всьому світу, держава перестала існувати і відновилася вона тільки в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, чотирнадцятого травня, коли була проголошена незалежність держави Ізраїль, а створена вона була рішенням ООН, рішенням тридцяти трьох країн, які проголосували за створення держави Ізраїль. Це свого роду чудо. Тобто дві тисячі років євреї були без власної держави, зберігши власну ідентичність, мову, культуру і, звичайно, зберігши віру. Але ми з вами повернемося до того моменту, коли зруйнований перший храм євреї почали, почали відбудовувати. Дивіться, як це відбувалося. І сьогодні ми з вами в основу беремо роздуми над книгою Огія. Книга, яка відноситься до так званих малих пророків, книга Старого Заповіту, дуже коротка, всього-навсього два розділи, дуже цікава книга насправді. Вона так умовно на чотири блоки розбивається, і ми сьогодні звернемось лише до двох блоків, до першого і до четвертого. Два внутрішніх, другий і третій, я пропускаю, тому що це тема ще однієї проповіді. Другого року правління цара Дарія Першого дня шостого місяця Господь промовляв через Огія. Дуже зручно, п'ятсот двадцятий рік до Різдва Христового, приблизно першого вересня, мені так здається. Грубо кажучи, це якось осінню, п'ятсот двадцятий рік до Різдва Христового. Господь промовляв через Огія, пророка Зерувавела, сина Шаалтіїла, правителя Юдеї, та до Ісуса, сина Йозадака, первосвященника. Він сказав: ось що говорить Господь Всемогутній. Люди ці твердять, що не настав іще час відбудовувати храм Господа. Тобто Бог через пророка веде діалог з народом і каже, ці люди кажуть, ще не час відбудовувати храм. Ось що Господь Всемогутній говорить. Ці люди твердять, що ще не настав час відбудовувати храм Господа. Тож слово Господнє було, тож слово Господа було переказано пророком Огією. Хіба то час сидіти вам у ваших завершених оселях з чудовими стелями та стінами? Тобто, а Бог їх запитує. Люди кажуть, ще не час відбудовувати, а Бог каже, а вам час в завершених оселях, це значить збудованих оселях. Тобто повністю збудовано, що вже і потолки є, і вже стіни, все закінчено. А вам час, коли храм Господа ще лежить в руїнах. Тож ось що Господь Всемогутній говорить. Добре обміркуйте поведінку свою. Засіяли ви багато, та збирали мало. Ви їсте, та не наїдаєтеся, ви п'єте, та не напиваєтеся, вбираєтеся, та не зігріваєтесь. Ви заробили небагато грошей, та не розумієте, куди ви витратили їх. Наче робітник покладе платню у диряву кишеню. Ось що Господь Всемогутній говорить. Подумайте про поведінку свою. Підіть у гори, принесіть ліс і збудуйте дім Господа. Тоді я буду втішений. Цим буде звеличено й прославлено мене, так говорить Господь. Ви очікували на багатий врожай, а зійшло мало. Ви принесли це додому, та я його розвіяв. Чому? Господь Всемогутній питає. Тому, що дім мій у руїнах, та кожен із вас порається у власній оселі. Тож через вас небо затримало росу, а земля – врожай. Тож я навів посуху на землю й гори, і на збіжжя, і на і на вино молоде, і на оливу, на все, що земля родить. Всі люди й тварини заслабнуть.
Ось такий діалог Бога із народом. Що таке храм для Ізраїля? От я спеціально розказував цю історію храму, щоб ми прониклися, що таке був храм для Ізраїля. Місце особливого перебування самого Бога. Бог перебуває всюди, він всюди присутній, але в храмі він перебував по-особливому. Друге, це місце, яке вирізняло Ізраїль з-поміж інших народів. Ніякий народ не міг сказати більше нічого подібного, що вони мають таке перебування свого Бога. Всі розуміли, що їхні боги – це ідоли, і ніхто не міг нічого сказати про свій храм і свого Бога, як це говорили ізраїльтяни. Храм – це було місце поклоніння Богу із певними приписами, коли приходили, як приходили, в які дні і так далі. Місце поклоніння. Це місце зустрічі особисто людини з Богом. Храм. Де приносились жертви за гріхи, де приносились жертви подяки. Це місце, де язичник, язичник, людина далека від Ізраїля, міг прийти і зустрітися з Богом. Тобто це був центр, це було серце духовного життя народу. Все духовне життя Ізраїля оберталося навколо храму. Храм був це не просто центр Єрусалиму, це не просто красиве визначне місце. Храм був, це було просто духовне зосередження. От як серце в людині пульсує і є життя, так само і храм. Доки він пульсував, у народу було духовне життя. Про що говорить занедбаний храм? А люди не хотіли відбудовувати. Точніше так, вони прийшли, почали відбудовувати і закинули. І храм стоїть недобудований. І вони взялися за відбудову своїх домівок. Про що говорить занедбаний храм? Про зміну пріоритетів в житті народу. Чи храм був потрібен Богові? Богу ніде жити? Ні, він потрібен був народу. Народу. Без Бога неможливе життя народу. Народ, який втрачає духовні орієнтири для свого життя, для свого функціонування, в такого народу змішується поняття добро і зло, справедливості. Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – це сила. Це народ, в якого немає Бога, в якого немає храму. І врешті такий народ з'їдає сам себе. І добре, якщо він з'їдає сам себе, а не зачіпає ще сусідні народи, а просто сам тоне. А часто такий народ ще і тягне за собою сусідів своїх. Так от, друзі, це історія храму і історія початку відбудови храму. Що нам до того? Що нам до того? Старий заповіт.
Дві з половиною тисячі років тому назад. І чому ця історія може навчити нас? Перше Коринтянам, перше Коринтянам, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Невже ви не знаєте, що ваші тіла – це храми Духа Святого, який живе у вас? І хіба ви не знаєте, що ви одержали Дух Святий від Бога і що ви більше не належите собі? Господь був зацікавлений у відбудові храму. Тоді, Єрусалимського храму. Господь, і в новому заповіті це дуже чітко проглядається ця ідея. Він так само зацікавлений у відбудові, реконструкції, збудуванні, очищенні, які завгодно терміни можете сюди додати, ще одного храму. Того храму, в яким зараз він живе Духом Святим у кожному із нас, у кожній віруючій людині. Це, не, це дуже специфічна відбудова. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Отак говорить Господь про те, щоб ми з вами відбудували храм власного серця. І Він турбується, і Він готовий зараз вести діалог про відбудову храму, але не Єрусалимського, а з кожним персонально. До кожного персонально Він готовий підійти і сказати: ти кажеш, тобі не час відбудовувати свій храм, тобі не час приводити своє серце в порядок, ти кажеш потім, ти кажеш ще якісь причини, а тобі час займатися чимось іншим. Так от, як Господь ревнує про відбудову твого храму, мого храму, того, в якому Дух Святий живе? І що, якщо ми не хочемо, якщо ми противимося, якщо ми кажемо, не час, не настав час. Чому вони казали так, ізраїльтяни, до речі? Чому вони казали, не, не настав час? Вони насправді вони прийшли відбудовувати. Вони повернулися з полону, вони стояли, в одній руці тримали військове спорядження, в другій руці тримали будівельне спорядження, і одночасно і будували, і одночасно готові були до захисту. Але проходив час, народи проявляли сусідню агресію, люди втомлювалися і казали, а може, оце, що так відбувається, може Бог не одобрює, щоб ми відбудовували храм? Може, це не є воля Божа? Ну, раз такі перешкоди стоять, може Бог проти, щоб ми будували храм? Тобто, Будувати свій будинок Бог не проти, Бог благословляє. А йти на реконструкцію храма Бог не благословляє. А можливо, думають люди, треба самому вивчитися спочатку. Треба дітей, внуків вивчити. Є чим зайнятися. Може, не час, може Бог якби проти, щоб проснувся сьогодні вранці, в неділю, наприклад, там не дуже здоровий, та й не піду в зібрання, або дощ пішов, або сніг пішов. Може, Бог проти, проти, щоб я займався собою. Вечором було побудження почитати Біблію, якби пороздумувати, але тут же хтось прийшов в гості, або хтось зателефонував. Можливо, це Бог проти, да? Бог ставить перешкоди. І таких прикладів можна безкінечно наводити. То Бог питає, а тобі час читати художні книжки, наприклад, читати, там, дивитися блогерів, дивитися ще щось, що завгодно. Це тобі час робити, але будувати свій храм тобі не час. Якби, да, то Бог благословляє, то час є, і інтернет є, і все нормально, і світло не пропадає. Но тільки до духовних речей ти звертаєшся, тут же виникають якісь перешкоди. І ти кажеш, не час. Мабуть, Бог не благоволить. Мабуть, Бог не благословляє мене в цьому. Можливо, можливо, роботи е, були по... неуспіх робіт був пов'язаний ще ось із чим. Прочитаємо ще один блок. Це четвертий блок із книги Огія. Я повторю ще раз, книга Огія умовно на чотири таких блоки розбита. Це четвертий. Ось що говорить Господь Всемогутній. Спитай священиків, що говорить закон про те, коли хтось несе посвячене м'ясо у полі одягу свого і торкається полою хліба, чи страви, чи вина, чи оливи, чи будь-якої їжі, то хіба вона освячується? Питання в наступному. Священник узяв освячену їжу, іде, несе її. Ну, я не знаю, як це насправді виглядало в полі одягу, да, куди це він там ложив. І цією полою одягу він торкається якогось там вина, оливи чи страви. Чи ця страва стає освяченою при цьому? Священники, згідно левитського закону, відповідають, ні, звичайно, чому це раптом вона стала святою. Тоді Огій спитав, а якщо хтось, торкнувшись померлого, торкнеться будь-чого, чи стане воно нечистим? І священники відповіли, да, стане нечистим. Тоді Огій сказав, Господь говорить, так само і з людьми цього народу, що переді мною, так само і з тими, чого їх нечисті руки доторкнулись, на те вони приносять в храм. Воно нечисте.
Принцип такий: гріх заразний, як вірус, добро – ні. Брудна вода, якщо ми візьмемо відро чистої води і туди виллємо склянку води брудної, якоїсь інфікованої, наприклад, всі десять літрів у відрі води, чистої води, стануть брудними. Оце цей принцип. І навпаки, якщо в болото я виллю тонну, десять тонн, дві автомобільні цистерни там, чи дві залізничні цистерни чистої, лікувальної води, привезеної десь з Моршина, болото залишиться болотом. Тобто всі шук... можливо, можливо, хтось шукає можливість відбудувати свій храм, але при цьому не залишає гріх, не йде до Бога. Грішу і каюсь, грішу і каюсь. Така, знаєте, відбудова якась дуже цікава. Тобто йду в храм і при цьому несу щось нечисте. І Господь каже, так, так це не працює, так не відбудовується. І один з наслідків, який теж не можемо не прочитати, я його прочитаю, один з наслідків всього цього. Часто ці слова ми чуємо навіть у житті. Часто, можливо, буває так, що і за собою оглядаємось і бачимо це. Засіяли ви багато, та зібрали мало. Ви їсте, та не наїдаєтесь. Ви п'єте, та не напиваєтесь. Вбираєтесь, та не зігріваєтесь. Ви заробили небагато грошей, та не розумієте, куди їх витратили, наче робітник покладає платню у диряву кишеню. От, ну, ми зустрічаємо такі речі. Здається, були гроші, просто куди вони ділися, і нічого не купив, і ніде не потратив, і немає грошей. А хтось навпаки, і зарплата невелика, там і пенсія, можливо, невелика, і небагато заробляє, але на все завжди вистачає. Ось цей принцип був тоді у будівничих, які відбудовували цей храм. Друзі, можливо, пріоритети змінені. Може, пора вирішити питання з храмом, а потім і все інше, і це матеріальне стане на свої, на свої місця, все влаштується. Це дуже серйозне питання, це питання, питання нашого життя.